З вами Ірина Панченко, і ми поговоримо про вписані чотирикутники. Нагадую, це курс геометрії 8 класу. Отже, який чотирикутник вважається вписаним в коло? Чотирикутник вважається вписаним в коло, або називається вписаним в коло, якщо всі його чотири вершини належать колу. Ну, власне, як і у трикутника. Які властивості має цей чотирикутник? Давайте розглянемо. У нього є певна властивість для його протилежних кутів. Якщо ми знаємо, наприклад, кут А дорівнює альфа. Подивіться, будь ласка, кут А у нас вписаний. Вписаний кут БАЦ спирається на дугу БАД, вибачте, вписаний кут БАД спирається на дугу БД, яка не проходить через точку А. Отже, в половині дуги, на яку він спирається, половині дуги БЦД. Кут С, позначимо його гамма, він спирається на дугу БД також, але вже ту, що проходить через точку А, тобто не проходить через точку С. Кут БЦД вписаний кут для кола і один з кутів нашого чотирикутника. Дорівнює половині дуги теж БД, але яка не проходить через точку С, БАД. Ну, назвемо його альфа, назвемо його гамма. Знайдемо суму. Кут БАД плюс кут БЦД, суму цих двох виразів, дорівнює 1 друга кута дуги БЦД плюс 1 друга дуги БАД. І дорівнює альфа плюс гамма. Я напишу альфа плюс гамма дорівнює. Одну другу виносимо за дужки. Дуга БЦД плюс дуга БАД, БАД дають нам повне коло. Подивіться, БЦД дуга, БАД, а градусна міра повного кола 360 градусів. Отже, половина від 360 градусів 180 градусів.
Твердження, яке ви маєте для себе запам'ятати. Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника завжди дорівнює 180 градусів. Для кутів Б і Д доводити я це не буду. Можна довести тим же способом, а можна згадати, що сума всіх кутів чотирикутника внутрішніх 360 градусів, оскільки сума кутів А і С 180, то на суму кутів Б і Д також припадає 180 градусів. Отже, сума будь-якої пари протилежних кутів вписаного чотирикутника в коло дорівнює 180 градусів. Звідси випливають наступні питання. Чи навколо будь-якого чотирикутника можна описати коло? Ні, тільки навколо такого, у якого сума протилежних кутів 180 градусів. Наприклад, довільний паралелограм. Сума протилежних кутів не 180 градусів, бо, наприклад, два гострих нам точно не дають 180 градусів. Прямокутник. Оскільки протилежні кути прямокутника по 90 градусів, їх сума 180, отже, навколо будь-якого прямокутника завжди можна описати коло. Квадрат. Зрозуміло, що та ж сама ситуація, навколо квадрата завжди можна описати коло. Ромб. Ну, історія та ж сама, що і з паралелограмом, оскільки протилежні кути ромба гострі, їх сума не дорівнює 180 градусів. Отже, не можна описати коло, не можна описати коло. Ну і трапеція. В якій трапеції сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів, як ви пам'ятаєте? Тільки в рівнобічній. Якщо трапеція рівнобічна, то сума її протилежних кутів 180 градусів. Отже, навколо прямокутника, квадрата і рівнобічної трапеції завжди можна описати коло. Для всіх інших чотирикутників працює таке правило. Якщо сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів, то так коло можна описати коло навколо цього чотирикутника. І, як завжди, розглянемо задачку, пов'язану з цією властивістю. Задача зі збірника ДПА 9 класу. Чотирикутник АБЦД вписаний в коло з центром О таким чином, що діагональ чотирикутника АС є діаметром цього кола. Дивіться, на рисуночку це показано. Далі, кут БАЦ 46 градусів, кут між діагоналями чотирикутника навпроти сторони АБ дорівнює 57 градусів. Я це відразу позначила на рисунку. Дивіться, сторона АБ, діагоналі АС і БД, наголошую, тільки АС є діаметром кола, БД не є діаметром кола.
Отже, кут між цими діагоналями, перетинаються вони, наприклад, точці М дорівнює 57 градусів. Слід знайти кути чотирикутника А, Б, С, Д. З чого ми почнемо? Ну, зрозуміло, що коли ми подивимося на наш рисунок, ми бачимо трикутник АМБ. Отже, трикутнику АМБ, нагадуємо, сума всіх кутів трикутника 180 градусів. Отже, щоб знайти кут АБМ, нам потрібно від 180 відняти суму 46 та 57. 40 і 50 – 90 і 13 – 103 градуси. Отже, 77 градусів кут АБМ або АБД. 77 градусів. Далі. Оскільки АС є діаметром кола, то ми з вами пам'ятаємо з теми вписані кути, вписаний кут, що спирається на діаметр, завжди прямий. Чому? Ще раз давайте наголосимо. Тому що він спирається на діаметр, який відтинає дугу в 180 градусів, а вписаний кут завжди вдвічі менше. Отже, кут АБЦ у нас дорівнює 90 градусів. Друге, кут АБЦ дорівнює 90 градусів. І відразу, до речі, те ж саме можна сказати про кут АДЦ, бо вони спираються на діаметр. Знайшли кути Б і Д. Нам тепер треба знайти кути С і А всього чотирикутника. Ну, зрозуміло, що з трикутника АБЦ, оскільки він прямокутний, як ми вже бачимо, і пам'ятаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 180, гострих кутів 90 градусів, то, щоб знайти кут БЦА, ми з вами від 90 віднімемо 46. Кут БЦА дорівнює 90 мінус 46. Повторюсь, сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Це у нас 44 градуси. 44 градуси.
Є. Далі використаємо наші знання про вписані кути. Оскільки вписані кути, що спираються на одну і ту саму дугу, рівні між собою, то, подивіться, наприклад, кут АБД, який ми знаходили, дорівнює 77 градусів, він спирається на дугу АД і на цю ж саму дугу, ще раз, кут АБД спирається на дугу АД, на цю ж саму дугу спирається кут АСД. Отже, кут АСД дорівнює куту АБД і дорівнює 77 градусів, бо вони спираються на одну і ту саму дугу АД. Тепер ми можемо знайти кут БСД нашого чотирикутника. Кут БСД, він складається з кутів БЦА і ДЦА, тобто він у нас дорівнює 44 плюс 77. 110 і 11 – 121 градус. А оскільки, як ми тільки що сказали, сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює 180 градусів, то кут А з кутом С чотирикутника дорівнює 180 градусів. Отже, щоб знайти кут А або кут БАД, ми від 180 віднімаємо 121 градус. 180 мінус 121 ми маємо 59 градусів. Отже, ми отримали всі чотири кути нашого чотирикутника. Давайте їх випишемо. Кут А 59 градусів, кут С 121 градус, ну і кути Б і Д рівні між собою, наголошую ще раз, вони спираються на діаметр, вони мають градусну міру 90 градусів. Ми знайшли всі чотири кути нашого чотирикутника. На цьому наше заняття завершено.